Всім привіт! Вітаю на каналі ГіКВерс. Сьогодні в нас свіженькі новини монструозного кіно. Мег 3, продовження серії парку юрського періоду, другий сезон Монарху, сиквел Годзілли -1 і, звичайно, нова інформація та теорії по майбутньому фільму Годзілла та Конг. Нова імперія. Буде цікаво, весело і пізнавально. Поїхали! Новий, вже сьомий фільм динозаврячої саги «Парк слеш світ юрського періоду» отримав режисера. Ним стане знайомий нам по Годзіллі 2014 року Гарет Едвардс. Вважаю, це дуже добрий вибір, адже Гарет має досвід роботи з велетенськими ящерами у високобюджетних блокбастерах. А також, швидше за все, буде знімати у більш реалістичному та похмурому варіанті, ближчому до перших фільмів франшизи, ніж це було у юрському світі. Очевидно, для цього ж і запросили сценариста перших двох фільмів Девіда Кепа. Відомо, що це буде нова історія з новими персонажами, яка швидше за все буде відбуватись у тому ж всесвіті, що й попередні картини. Ходять чутки, що можливою назвою проєкту буде Jurassic City – місто юрського періоду. Не плутайте з низькобюджетним мокбастером 2015 року. Така назва, звичайно, натякає на більш камерну атмосферу і є протилежним рухом до збільшення, як було раніше. Парк, світ, далі мав би бути всесвіт або хоча б планета, а тут лише місто. Ну, подивимось. Стівен Спілберг у якості продюсера, а прем'єра запланована на 2 липня наступного року. Ще один блокбастер з доісторичними істотами «Мег» отримує третій фільм. Кінолента, де гігантська акула Мегалодон міряється тестостероном із Джейсоном Стейтемом, доволі добре себе показала у прокаті та отримала загалом непогані відгуки. Тому в 2023-му вийшов сиквел, який, щоправда, із майже аналогічним бюджетом зібрав на 130 мільйонів менше оригіналу, а також отримав переважно негативні оцінки. Ну, це й не дивно, адже продовження відверто втратило у якості. Але схоже, що Warner Bros. Вірять у франшизу і покладають надії на третій фільм. Все ж літературних джерел для продовжень залишається достатньо. До речі, напишіть, як ви ставитесь до цієї серії та чи хотіли б бачити огляди. Нещодавній тріумфатор Оскару «Годзілла -1» може отримати продовження. Звичайно, після такого шаленого успіху та світового визнання, якби цим займався Голлівуд, нам би вже анонсували сиквели, приквели, мультсеріали, бродвейські мюзикли і ще купу надзвичайно необхідної продукції. Але за «Годзіллу -1» відповідає японська Toho. Зокрема, продюсер студії Мінамі Ітікава заявляв: «Хороші фільми – це про якість. Ми хочемо чудових ідей, чудового сценарію, талановитого режисера та правильного акторського складу, щоб ретельно працювати над ним. Годзілла-сан заслуговує на такий рівень».
Режисер оригіналу, не того, що 54-го року, а звичайно 2023-го, Такаші Ямадзакі повідомив, що він вже працює над своїм наступним фільмом, але наголосив, що це не стрічка про Годзіллу. Хоча ми знаємо, як Ямадзакі і Тохо вміють тримати виробництво в секреті. Якщо ви не знаєте, подивіться моє відео про Годзіллу -1, посилання буде в описі до цього відео. Однак режисер заявляв, що він би хотів зняти ще фільм про Годзіллу, і в першу чергу це мав би бути сиквел -1. Ну або вже там -2 чи 0, чи як там. Він зазначив, що йому було б цікаво продовжити історію персонажів, зокрема Норіко, яка, очевидно, з фіналу фільму стала зараженою і увібрала клітини монстра. Та й стосовно Шикісіми режисер відповів: «Я знаю, що війна Шикісіми, здається, закінчилася, і ми досягли цього стану миру та спокою, але, можливо, це спокій перед бурею». Також він повідомив, що хотів би задіяти у продовженні ще одного монстра-антагоніста для бою з Годзіллою. А поки це все, рухаємось далі. У вікенд церемонії «Оскар» з'явилась інформація, що другий сезон серіалу «Монарх. Спадок монстрів» вийде під кінець 2025-го. Однак поки що ні Legendary, ні Apple TV+ офіційних заяв не робили. Можливо, вирішили відкласти анонс, щоб новина не загубилася на фоні хайпу навколо Оскару, та швидше за все чекають, як покаже себе нова імперія, до якої ми і переходимо. Що ж, з'являються нові кадри, які помаленьку підтверджують мої прогнози. Якщо ви не бачили мій розбір трейлерів, де ми прогнозували сюжет, я розповідав про деталі, яких ви могли не помітити в трейлерах, та різноманітні теорії, подивіться спочатку його. Стало відомо, що фільм не буде мати сцени після титрів. Однак це абсолютно не означає, що творці не мають планів на майбутнє. Треба пам'ятати, хто режисер. Правильно, Адам Вінгард. Ще після прем'єри «Годзілли проти Конга» він говорив, що не хоче, аби MonsterVerse розвивався шляхом Марвелу, де для розуміння одного фільму треба подивитися ще 20 та кілька серіалів, а сцена після титрів часто може бути важливішою за сам фільм. Він воліє, щоб кожна стрічка MonsterVerse була плюс-мінус самостійною та завершеною історією, яка б згодом складалася в один великий всесвіт. Та все ж, я думаю, у фіналі Нової імперії однозначно будуть натяки на майбутній напрям історії. Тепер поговоримо про появу Space Godzilla та Шимо. Саме про них разом, адже Шимо це по суті і є MonsterVerse варіант тохівського кайдзю. І далі ви зрозумієте чому. Спочатку кілька слів про оригінального Космо Годзі. Цей монстр з'являвся у фільмі 1994 року, де й був головним супротивником Годзілли. Що ж стосується його появи у фільмі «Нова імперія», така інформація часто фігурувала упродовж довгого періоду розробки стрічки, здебільшого, правда, серед фанатів. І не безпідставно, адже відомо, що концепцією фільму було зіштовхнути Годзіллу та Конга із власними альтер-его, так би мовити, злими версіями себе ж. З королем Шрамом все зрозуміло, Legendary створило його для Конга, Для Годзілли ж планувалась саме версія з космосу. Очевидно, що творці вирішили дещо змінити варіант монстра Тохо, зокрема, щоб не платити за права на нього. А також, щоб не повторюватися, адже з космосу вже був Кінг Гідора, а за злого Годзіллу виступав Меха. Та, звичайно, напрацювання, пов'язані з Space Godzilla, були використані у створенні Шимо. Відомо, що прототип КосмоГодзілли під назвою Астро Годзілла був представлений у ранньому проєкті «Годзілла проти космічного Годзілли». Здібності Астро Годзілли були переважно засновані на льоду, а не на кристалах, як зрештою у фільмі 1994-го. І він був описаний як монстр чисто білого кольору, що мав величезні крила. Астро Годзілла також мав здатність телепатично керувати іншими формами життя і використовувати цю силу, щоб взяти під контроль малюка Годзіллу. Ну що, тепер Шимо вже не виглядає таким оригінальним? Звичайно, історія походження, як і дизайн, будуть відрізнятись від першоджерела, адже, як відомо, японський варіант з'явився після потрапляння клітин Годзілли у космос, що відбулось після знищення Біоланти. У monsterverse же ми цього кайдзю ще не бачили, тому і поява Космо Годзілли, точніше Шимо, буде зміненою. Тож, звичайно, дещо з натяжкою, але можна сказати, що Space Godzilla буде в новій імперії. Щоправда, у зміненій версії і під іменем Шимо. Так, його поява вже очевидна, але що цікаво, можливо, навіть не його, а її. Ходять чутки, що цей титан буде самкою. Можливо, саме так поясниться злість Годзілли на Конга, адже примат буде першим, хто зустріне морозну королеву, і невідомо, чим вони там можуть займатися у порожнистій землі, поки ящер наводить лад на поверхні. Окей, це все жарти, та знаючи, що Шимо прабатько, чи то вже тепер прамати всіх титанів, цілком ймовірно, що саме вона буде мати якийсь особливий генетичний, а може навіть і родинний зв'язок із Годзіллою. Ну що ж, поки це все, чекаємо прем'єру Нової імперії 28 березня, після чого я, звичайно, випущу для вас огляд, я думаю, що без спойлерів, але час покаже. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та, звичайно, по можливості підтримайте мене на Buymeacoffe. Але тільки після того, як задонатите на ЗСУ. Слава Україні!